Моє кохання наготувало сьогодні ось якісь тут кльоцки, тут бульйончик. І ще саме головне, це подивіться, який холодчик. Такий добрий зробив. О. І я тішуся, бо я вже вдома. О, і в мене сьогодні була третя коуч-сесія, на якій нас наш ментор завжди питає, як почуває себе коуч після коуч-сесії. І коуч повинен відповісти, як він там почуває, як він провів, дати оцінку своїй коуч-сесії. Потім клієнта питають. Ну, в основному тільки ми вчимось на коучів, то в основному про коучів іде оцінка, і потім які експерти, які слухали нашу коуч-сесію, вони теж дають свою оцінку. І в мене сьогодні був запрос такий, як збільшити свій дохід в два рази. І я зрозуміла, що мені треба розвивати коучинг. А щоб я змогла розвивати коучинг, то я вас прошу, якщо у вас є якісь питання, я зараз вчуся задавати питання, вчуся різні інструменти використовувати. Задавайте мені питання на моїй сторінці, я буду старатися вам відповідати. Я працюю зараз тільки за лайки. Мені не потрібно ніяких зараз поки грошей, бо я ще учень, студент. О, я сиджу вдома, маю час. І я буду відповідати на ваші питання, і в нас між вами буде якийсь зв'язок. А потім, як я вже це почну працювати, ми собі вже будемо знати, з ким, як і кому я можу допомогти. Ну і буде більше напрацьовуватися, я буду більше мати кращий результат, я напрацюю. І от сьогодні наш ментор сказала, що мої сильні сторони – це спонукати, направляти людей до дії, якби не медитувати, а як це, давати обратний зв'язок і Ну, якби забула це слово. Ну ж, не заставляти, а робити все так, щоб клієнт сам захотів це все зробити. А я це вмію, і в мене це виходить. Лише забула слово. Тобто, якщо у вас є запрос і вам нема кому підтолкнути, здати такий щасливий пендель, то в мене, оказується, це хорошо виходить. І це мені дали експертну оцінку вже. Так що, пожалуйста, обращайтесь за волшебним пенделем. Медитацію, не мотивацію. Я вмію давати мотивацію людям. І от приходьте до мене за мотивацією. Ставте лайки, я вас люблю. Вернулася. Руку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, бриллиантовая рука. Бачите, яка вона в мене жовтенька після операції. Але я вже її можу підняти отак. О! Бачите, красота! І роблю вправи. Мене мотивувати не треба, я сама дуже замотивована. Якщо вам це треба, приходьте до мене. Я вас люблю.